Львів вітає засміченими узбіччями. Практично усі головні дороги на в'їздах у місто встелені сміттям.
А це видно українська ментальність. От далі двору нічого не бачу. Їду, плюну, кину. Він їде, він кинув, йому все рівно. Але повинні бути служби, які, ну, хоча б от взяти оцю от територію, де є таке місце відпочинкове, де можна зупинитися, де от зупинка. Ну, хоча б там.
А це в'їзд у місто з боку Городоцької узбіччя також радше нагадує велику сміттярку. Дід Іван до Великодня сам прибирає біля свого двору.
Та от я того з краю, звідти, де потроху, потроху кожен день я не можу собратись 70 з чим-то років, то вже сили немає.
За стан доріг і прибирання узбіч відповідає облавтодор. Його керівник запевняє, на прибирання бракує часу.
На початку березня було виділено 2 дні всіма підприємствами, а наших підприємств в області є 30, і які <clears throat> провели якраз 7-8 березня прибирання, двохденне прибирання практично на всій мережі сітки доріг.
Загалом після зими облавтодор пообіцяв прибрати 800 кілометрів придорожніх територій.